Всім привіт, дорогі глядачі. Погодка золота. Сьогодні я надумав послухати докторів. Сказали зав'язувати з кавою. Коротше, не попив я кави зранку. Промучився я, оце вже обід. Ну ніяк. Зайшов до хати, заварив собі кави. Все як я люблю. З молоком, з цукром. Ну, думаю, бляха, треба якусь компенсацію. Ще бахнув пару ложок великих туди коньяку. От тепер красота. Ну, а бахнув коньяку, значить, думаю, <clears throat> згадав я собі історію своєї юності. Може, комусь буде цікаво послухати, а може, хтось побачив моє відео з моїх старих друзів. Значить, була така історія. Хто народ знає, хто не знає, є село Вілія Шумського району. То я родом з того села і там виріс, в школі вчився і так далі. Женився. Вот. А є таке село Вірля Кременецького району. Теж гарне маленьке село біля ставка гарного. Але як Вілія, так і Вірля є ставок, все як має бути. Ну і, значить, історія така. Задружився я там з хлопцями з Вірлі. Це, щоб ви собі розуміли, кілометрів так зо 30-25 село від села. І щось я по справах поїхав до них велосипедом. Поїхав до них. То було літо, гарнюня погода. Значить, приїжджаю, хлопці: "О, ти якраз добре приїхав". До речі, в ті часи я ще добряче міг, як то, дозволяло здоров'я і бажання, міг добре випити. Добре. Хоча тоді було мені років ціла чепуха. Ну, така справа. Хлопці якраз з рибалки і, як то правильно сказати, коротше, зловили, чи як там, не знаю, яким вони чином ту щуку. Коротше, таку щуку. Ну, на той час, як я приїхав, вже їхня мати її розділила, вже там якісь тушонки сюди, ну, що там як. І, значить, уявіть собі, щука, ребра такі, як оцей мій палець. Оце, блін, була щука, уявляєте? От. Ну і то була неділя, по-моєму, чи ну, неділя, скоріше всього, бо як в селі, то, знаєте, в будні дні завжди купа роботи, що в мене, що в них. І заїжджаю до них, вони: "О, ну ти як то в те чуйка, — каже, — їдемо на уху".
Куди їдемо? Вони кажуть, на острів. То в них там такий, можна сказати, півострів. А колись був штучно зроблений острів, де на тому острову стояв замок княгині Анни Гойської. Оцеї самої Анни Гойської, що подарувала Почаєву ту саму-саму круту в Почаєві ікону. Вот. Їдемо на той острів. Уху варити. Поїхали човном через ставок. Все по-людськи. Ну, скажу я вам, хлопці, ну, хлопці такі люди, які виросли на ставку, знаєте. От. Таку уху зварили. Я в житті такої ухи ні до того, ні після того. Взагалі-то я не люблю ухи. Мені чогось смердить тею намулою, рибою. Рибу люблю, там, жарену, тушену. Ну, ухи не любив і досі не люблю. Але в них та уха була така на кострі, в казанку зварена. Такий запашок. І я так її смакував. А м'ясо таке біле, щуки, класне. А, це так, я вам кажу, в мене зараз повна губа слюни, хоча я тільки що тільки пообідав. Значить, одне дуже жалію. Вся та щука в той самий і ставок і пішла обратно. Ну, щоб понятніше було, перебрав я того разу добряче. І як ми верталися назад через ставок на човні, мене трошки загойдало, і я тільки через борт і ту щуку випустив. Ну, точніше, частину щуки так і випустив в той став. <laughs> І хлопці вговарювали мене заночувати в них, але в ті часи в мене був якась така, якби програма, чи я не знаю, в голові перемикало. Оце коли я перебрав, я любими путями добирався додому. Де б я не був, пішки, ровером, кіньми, машин. Ну, коротше, ні, за руль я тоді ще машинами і не їздив, мотоциклами їздив. Але за руль п'яний, то я вже затрендівся, як то говориться. От. Мене вело додому, коротше говоря. І я додому тим велосипедом десь ще з півдороги мене ще тримало, уявіть собі, десь 30 кілометрів на велосипеді вночі. От. І пам'ятаю, так пити хочу, я вам кажу, так сушить, а їду через Кременець. Ну, ніде ні кринички, ні колонки. Я вже хотів розбити вітрину в магазині, щоб бутилку води взяти. Отак пити хотілося, що очі на лоб лізли. Ну, але якось витримав, помаленьку добрався додому. Отака в мене була уха з такої щуки, що ребра були такі, як мій палець. Уявляєте, яка то мала бути щука, а? То ж, певне, очі були отакі, о, а? <laughs> Тієї щуки. Все, бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого, не перебирайте ні кави, ні коньячку, ні чогось іншого. Пийте в міру, хто може пити. А хто не може пити, то дивіться, як п'ють в міру. Бувайте здорові!